Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися чемно, щодня усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Малята, я сьогодні вас запрошую до перегляду відео «Символи України. Прапор».
Державні символи України. Державний прапор України. Найчастіше прапором вважався шматок тканини, прикріплений до списа, що мав вказувати на місце збору воїнів. Жодне військо без прапора не вирушало в похід і не вступало в бій. Із проголошенням незалежності України віддали належне синьо-жовтому прапору і визначили його національним символом козацтва впродовж багатьох століть. Український народ не міг відкинути історичну традицію створення своєї держави саме під цим прапором. А двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила державним прапором України синьо-жовтий стяг. Послухайте, будь ласка, вірші про наш прапор. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Прапор нашої країни має колір жовто-синій, і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо верхня смуга, жовте поле смуга друга. Не забудь ніде й ніколи, Україна небо й поле, а іще запам'ятай, Україна – мирний край. Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого й не буде ніколи від край неба голубого над пшеничним полем. Зараз ми з вами познайомимося з легендою про прапор. Колись давно-давно проживав в Україні в місті Галичі король Данило. У нього був гарний замок, оточений високими мурами. На подвір'ї майорів високо синьо-жовтий український прапор. Король дуже боявся, щоб хтось у нього цього прапора не забрав, бо в старих книгах було написано, що як цей прапор пропаде, то король втратить королівство.
А був у Галичі малий бідний хлопчина Василько. Він чув од людей, що на подвір'ї короля є щось таке, що дуже стережуть воїни. Василько часто обходив королівські мури навкруги та шукав способу, як би через них до середини глянути. Одного ввечері було дуже темно. Тоді Василько взяв свій маленький свердлик, пішов до мури замку та став у мурі вертіти дирку. Аж тут нараз відчинилася брама, і вийшли з неї воїни. Один з них старший глянув убік і побачив Василька. «Ловіть його!» – закричав він до вояків. «Чого він тут шукає?» Василько почав тікати, але величезний собака догнав його і звалив на землю. Сторожа схопила Василька і завела на королівське подвір'я. У тім же часі король Данило сидів біля вікна у своїй кімнаті. Він зачув гамір і послав слугу поспитати, що там сталося. Слуга повернувся і розказав про Василька. «Приведи цього хлопця до мене», – сказав король. Прийшов Василько, глянув, а йому в очах аж засяяло. Перед ним сидів король Данило. «То ти хотів мені мур завалити?» – поспитав жартом. Василька дивився королеві сміливо у вічі. «Я хотів поглянути до середини і довбав дирку в мурі», – сказав. «Коли ти так дуже хотів дістатися до середини, то я візьму тебе в терем. Будеш вчитися з другими дітьми у мене в школі та станеш колись військовим старшиною», – сказав король. «Я хотів лиш знати, що тут є на подвір'ї. Знатимеш, це український прапор. Я стережу його дуже, бо якби хто забрав у мене цей прапор, то й королівство моє забере». Василько радо залишився в доброго українського короля Данила, ходив до школи та проходив кожної днини попри синьо-жовтий прапор і обіцяв собі, що доки житим буде, доти боронитиме український прапор. Дякую за увагу!